Всіх вітаю з початком нового тижня. Бажаю, щоб тиждень був для всіх легкий, не суровий, м'ягенький. Також вітаю з початком зими календарної, яка вчора почалася в неділю. Ну що, дівчата, починаємо новий тиждень вишивального крокодила під номером 4. У вас зараз в етері знаходиться частина вишитої картини, тут 250 хрестиків. Динозаври, я не знаю, хто виробник. Ось тут я її показую. Випала картка під номером 12, яка має такі слова по порядку. Йде заяць 1 бал, ялинка 2 бали, будинок 3 бали, рюкзак 4 бали, клімат 5 балів. Цих динозаврів я буду вишивати 250 хрестиків на кодове слово клімат. У мене будуть тут і будинок, і клімат, і ялинка. Ялинок, напевно, буде декілька. Ось, та й будинків, напевно, буде декілька. Ну, переважно ялинки і будинок — це буде новорічні іграшки. Так як ми вже замовили ялинку, ми вже її забрали навіть вчора, то будуть... Мені головне встигнути їх вишити <laughs> і оформити. Ну що, офіційно почали тиждень. Пішла я вишивати 250 хрестиків. До зустрічі! Так, дівчатка, я відшила 250 хрестиків на динозавриках. Було нескладно, було легенько, але треба і далі продовжувати. А далі в мене в грі буде приймати участь іграшка від Dimensions, мій сніговик, ой, мій Санта. Він попадає теж під клімат, тому зустрінемося з вами, коли я відшию ще 250 хрестиків по іграшці Dimensions. Дівчатка вже в постілі, тільки що останній хрестик дошила. Сьогодні все ще 2 грудня. Да, якщо я попередньо не сказала, да, сьогодні понеділок, 2 грудня. Вишила я 250 хрестиків, бо ж вже заговарююся, у мене вже 12 ночі, але так хотілося його дошити. Ну, кулька чудова. Єдине, що, знаєте, коли шиєте 250 хрестиків на великих роботах, то воно не так замітно. А коли шиється на маленьких, ось таких, на ялинкових іграшках, то вкрай замітно. Ось. Тобто я вже починаю доходити до закриття. Тут уже вимальовується Дід Мороз. Ну, взагалі Санта, Санта Клаус. В перекладі на українську Святий Миколай, який до нас 6-го завітає.
Пішла я спадки. Побачимось завтра, і завтра я покажу, що я буду вишивати, бо я ще не придумала. Всім на добраніч, хто мене дивиться в такий пізній час. Всім вітання! Сьогодні 3 грудня. Ось такий сюжет я для себе вибрала на слово «клімат». Тут ведмедиця з ведмежем, десь на полярному полюсі, з північним сяйвом. І взагалі дуже супер. Я думала робити кульку на пластику, але щось мені захотілося зробити це пінкіпом. Я знайшла старий цвайграздовський отакий шматочок тканини. Він не дуже, звісно, він старий, брудненький. Я навіть тут пару стібочків проложила, я його переперу, все буде добре. От, це Аїда 14, я не знаю, як буде на ньому пінкіп, але якось буде. Тим паче, це мій перший. В мене, ви знаєте, отаких шматочків є дуже багато. Їх треба кудись, тут навіть мама щось намагалася вишивати, їх треба кудись дівати, і тому я вирішила багато зробити пінкіпу. Ну, якщо я зроблю один, звісно, я його оформлю, а потім буду розуміти, подобається мені пінкіп чи не подобається. Але все одно ось такі шматки треба утилізовувати і залишки ниток. Так що ось таку красу я буду вишивати як мінімум 250 хрестиків. Далі зустрінемося. Любі мої дівчатка. О, так, включила підсвітку. Вишила я <clears throat> на кульці 250 хрестиків на слово клімат. І буду переходити ось до такої іграшки ялинка від Dimensions. Ну, ялинка, на кодове слово ялинка. Я не знаю, чи я сьогодні буду вишивати. Сьогодні в нас середа, 4 грудня, тому що накопилось дуже багато роботи і по справах, і треба їсти наготувати на пару днів. А нам недавно включили світло, але скоро будуть його вимикати. Тому, скорше за все, що сьогодні ялинку я вже буду вишивати ввечері. Тим паче треба, до речі, місце підготувати для того, щоб поставити ще ялинку. Ми купили штучну ялинку, і якби щоб у нас післязавтра Миколая вже, треба підготуватися і поставити ялинку для діток, щоб коли, дасть Бог, в садочок підемо. Сьогодні не вдалося нам попасти в садочок, треба справку брати, що ми одужали. От, ой, яка красота, я прям на неї дивлюся, не можу налюбуватися. Я, правда, не знаю, як я ось ці крижинки буду робити.
Ну, якось буде. Я їх просто ніколи не робила. І я не знаю, чи оці фрузелки я буду робити фрузелками, чи я бісер попришиваю. Теж не знаю. Щось буду думати. Ну, в общем, мені би взагалі подобається, як цвітова гама кульки. Я вже тут бачу лапу ведмедиці. Ой, клас, буде клас. Все, дівчата, я з вами ненадовго сьогодні. Треба дуже багато зробити. А так спати хочеться. Я сьогодні встала о 7 ранку. О 6 ранку я встала, о 7 ми вже збирали дітей, о 7:30 ми вже вирушали до садочка. Так і не попали в нього. Але багато що об'їздила, купила домашнього молока, сиру, сметани. Приїхали з сиром, поснідали з чаєм, якраз світло включили, поки доїхали. Та ось якось так загрузила постіль пратися, загрузила посудомийку. І буде ще на один загруз посудомийки. То я вже думаю, не буду я нічого зараз мити. Єдине, що півгодинки полежу і буду дітям варити молочну кашу. Бо дуже-дуже просять молочну кашу манну прям. Не дуже її колись любили, а зараз прямо обожнюють. Всім гарного дня бажаю, гарного вечора чи тихої ночі, хто як мене дивиться. Через секунду зустрінемось. Дівчатка, всім привіт! <clears throat> Ось, включила підсвітку. Сьогодні в нас 6 грудня. Я вже знімала цей діменшеновський, ну, іграшку від Dimensions, як я її закінчила. Так, я сказала, сьогодні 6 грудня. Я дуже погано себе почуваю. В мене декілька днів підвищений тиск 160-170, і лярва знає, звідки воно взялося, то все. Ну, але я це все переживу і все буде добре. Я більше нічого не вишивала. В мене за цей тиждень вишивального крокодила всього 15 балів. Вишито було 3 сюжети на кодове слово «клімат», яке дає по 5 балів. Сподіваюсь, наступний тиждень буде кращий. Я вам бажаю гарних вихідних, спокійних вихідних, мирного неба і зустрінемося з вами в понеділок. Ой, в понеділок 9 грудня. Всім па-па!